Всем здравия! Сегодня хочу выставить оферточку на послуги всім як державним органам. Слухайте. Оферта. Акцептом оферти визнається будь-яка дія як державних органів, спрямована до природної людини, мужчини і женщини, сімейно-родової общини «Пустынник», та означатиме прийняття оферти з акцептом та прайс-листом з розцінками. За вторгнення та порушення нашого особистого простору та за використання без письмової усвідомленої добровільної згоди, засвідченої двома природними людинами, наших особистих, персональних та інших даних, за будь-який завданий нам збиток, ви будете нам зобов'язані виплатити відшкодування, гонорар у золоті дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби або в ліквід еквіваленті на вибір представника роду общини. Прайс-лист. Райдер на послуги. <clears throat> Примусова перевірка документів особи, якою керує природна людина, коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Огляд особистих речей природної людини, мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустині» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Зупинка та огляд або огляд автомобіля природної людини, мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустині» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Особистий огляд природної людини, мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустині» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Керівництво до тіла мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустинні» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Примусовий привід природної людини, мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустині» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Брати участь у гонитві за автомобілем мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустинні», користувач особи Дроздов Роман Геннадійович та або користувач особи Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Так, брати участь у гонитві на автомобілі мужчини, женщини сімейно-родової общини «Пустинні», користувач особи Дроздов Роман Геннадійович та або користувач особи Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Показати шлях, куди йти заблукалому оперативнику чи іншій заблукалій особі, яка виконує обов'язки як державного органу, коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Отримання будь-якого поштового повідомлення з Укрпошта про фізичну особу, що надійшла Дроздову Роману Геннадійовичу або та Дроздова Наталія Дмитрівна, також з іншими можливими написаннями та позначенням фізичної особи, що не змінюють сенсу та мети відправника поштової кореспонденції, коштує за одне отримання будь-якої кореспонденції десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби.
Похід за кореспонденцією у відділення Укрпочта та отримання, що надійшла фізичній особі Дроздову Роману Геннадійовичу та фізичній особі Дроздова Наталії Дмитрівні від працівника поштової кореспонденції, коштує за одне отримання будь-якої кореспонденції десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Так. Медичні експерименти, взяття аналізів і проб, насильницький висновок у медичних установах та інших організаціях у мужчини, женчини, сімейно-родової общини «Пустынник», користувач особи Дроздов Роман Геннадійович та або Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Провести обшук у будь-якому місці, де знаходиться мужчина, женщина сімейно-родової общини «Пустынник», користувач особи Дроздов Роман Геннадійович та Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Отримання судової кореспонденції із районного, Верховного суду України чи іншого суду коштує за отримання будь-якої такої кореспонденції десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Отримання кореспонденції у вигляді постанов судових виконавців або інших актів, внесених на підставі виконавчих листів, а також структурні підрозділи поліції України, одне отримання будь-якої кореспонденції десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Участь у судовому засіданні коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Прослуховування телефону абонента фізичної особи Дроздов Роман Геннадійович або Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Стеження у соціальних мережах електронною поштою абонента фізичної особи Дроздов Роман Геннадійович, Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Одна хвилина затримання природної людини, мужчини, женчини, сімейно-родової общини «Пустынник», користувач особи Дроздов Роман Геннадійович та Дроздова Наталія Дмитрівна коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Невизнання правосуб'єктності мужчини, женчини, сімейно-родової общини «Пустынник» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Ненадання доручення про невизнання правосуб'єктності природної людини, мужчини, женчини, сімейно-родової общини «Пустынник» коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Використання нашої інтелектуальної власності, експлуатація тіла, плоті, свідомості, розуму, інтелектуальної діяльності, виробленої мною, общиною або міжнародним споживчим кооперативом, споживчим кооперативним фондом, союзом діяльності, майном, активами общини коштує десять тисяч тройських унцій золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. Коли представників роду общини намагаються перетягнути Перенести, перекласти будь-які реєстри, регістри, рулони, списки, трасти, трести, накласти зобов'язання щодо прихованих контрактів через обман, маніпуляції, підпис, розпис, автограф, малюнок, договори, контракти, навмисні шахрайські дії без письмової свідомої добровільної згоди та без доброї волі представників роду або общини коштують десять тисяч тройських унцій золота проби за кожну годину прецеденту. Так. Факт порушення авторського та інтелектуального права. Захищена сторона претендує на авторське право, приватне право, включаючи, але без обмеження всіма біологічними та фізіологічними засобами особистої ідентифікації природної людини, що визначається як усі відбитки пальців, відбитки долонь, відбитки пальців рук, відбитки ніг, матеріали Р Н К, матеріали Д Н К, фракції крові, біопсія, хірургічно виділені тканини, частини тіла, органи, волосся, зуби, нігті, сперма, сеча, фекалії та інші рідкі рідини тіла та речовини будь-якого роду, а також зразки дихання, голосовий відбиток зображення сітківки, їх опис та всі інші тілесно-ідентифікаційні фактори, а також зазначення фактори, фізичні аналоги, будь-які тканини тіла будь-якого роду, у будь-якій формі, та всі записи та номери записів, включаючи результати, записані чи інші, всіх у будь-яких випробувань, проведених на будь-якому матеріалі, що відноситься до природної людини, та інформацію, що відноситься до неї, буде яке візуальне зображення, фотографічне або електронне, портмоне, а, ой, вибачаюсь, портретне, без урахування будь-яких претензій та інше. Крім того, забезпечена сторона зберігає абсолютний контроль і володіння майном свого тіла, розуму, розумових здібностей у тій мірі, в якій ліки, продукти харчування або інші речовини не можуть бути введені йому без його явної усвідомленої добровільної згоди в письмовій формі, використовуючи червоне чорнило, та вільно надати повну інформацію, що відноситься до нього, та будь-яке візуальне зображення, фотографічне або електронне, без прийняття будь-яких претензій про інше. Крім того, забезпечена сторона зберігає абсолютний контроль та володіння майном свого тіла, розуму та розумових здібностей. Порушення це коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. <clears throat> Бездіяльність або відмова виконання повернення вантажу, викупу морської накладної, викупу вантажу, коносаменту будь-якого виду та іншого отримання наземного вантажу, відправки вантажу, що належить представникам роду общини, для передачі або інтелектуальної власності від принципала, фідуціарного управителя, представника, агента інших третіх осіб, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. Викрадене у в'язниці або вдягання наручників, хто піддає якомусь легковажному судовому розгляду без вираженої письмової свідомої згоди, яка засвідчена під присягою, під страхом покарання за нашого вибору, які є природними людьми, представниками роду общини, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту.
Коли якесь майно, активи родової общини, а також божественне майно, фонд, кооператив, ен ка о, союз, співдружність, без згоди природної людини, представників роду, общини, письмового договору на згоду, яке в даний час було засвідчено двома сторонами на е, наш вибір, які є природними людьми, представниками роду общини, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за годину прецеденту. Порушення меж та особистого простору, дзвінки, явка, фото, відео, фіксація, аерофотозйомка, застосування ен ел пе на території родової общини, фонду кооперативу, союзу, співдружності, міжнародного споживача документів та документообігу, майна, активів будь-якою третьою стороною, сторонами, особами без згоди, без письмового дозволу на згоду, яке в даний час було засвідчено двома сторонами на наш вибір, які є природними людьми, представниками роду, общини, народу, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. При порушенні наших прав при подорожах по особистих справах, по особистих справах на наших особистих авто або пішим ходом, причина заподіяння нам перешкоди вільному пересуванню під примусом або загрозу, залякування надати, е, залякування надати перешкоди, сканування тіла, скани металодетектора, металошукачами, фізіологічні, біометричні або психічні дані та будь-які записи в агентстві третіми особами, архіви, база даних, коли їх відпрацьовують е, у пошуку порожнини, сканування мікрохвильових випромінювань, візуалізацію будь-якого роду, скалярну технологію або будь-яке вторгнення в приватне життя природної людини, представника роду, общини, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто проби за кожну годину прецеденту. Примус без моєї волі та надання інших можливостей, іншої альтернативи, вимушення під загрозою, примусом, залякуванням, надати відбитки пальців, сліди сканування тіла, скани радіаційні, рентгенівські, біометричні або психічні дані, будь-якого роду експерименти, вакцинація, будь-які маски, щеплення, термометрія. Не можна піддавати будь-якому ризику, не можна приносити в жертву будь-який вид донорства, тести всіх видів, канібалізм, участь в яких військових експериментах, вбивства, приниження гідності, образи, втручання в особистий простір, життя наших чад, онуків та всіх, хто перебуває в сімейно-родовій общині пустинні. Отримання документів та будь-які записи в агентстві до третіх осіб, архіви, база даних, коли їх відправляють у пошук порожнини, сканування мікрохвильових випромінювань, візуалізація будь-якого роду, скалярну технологію, будь-яке вторгнення в приватне життя будь-якого роду. Все те, що завдає шкоди представникам роду, общини, істотного народу, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. Заподіяння будь-якої шкоди під примусом, рабство без доброї волі та усвідомленої згоди, тортури, травми, знущання, будь-яке насильницьке поводження з природною людиною третьою стороною, представником роду, особами або примусовим вилученням із своєї густини ґрунту, тверді, суші землі, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту.
Коли природній людині, представнику роду общини істотного народу вводиться якась речовина, вакцина чи приватна органічна або інша речовина, плоть, священна кров, кістки, Д Н К, геном, шкіру, тканину, слюну, дихання, волосся, сечу, фекалії, коли проводиться сканування сітчівки очей, зміна форми особи, будь-яке впровадження чужого авторського твору в авторське право нашого роду, включаючи, але без обмеження такими плоть, кров, кістки, розум, свідомість, коли примусово видалені чи взяті на аналіз, обстеження під тиском або загрозою залякування, а також створення копії портрета, коли використовують копію малюнка, підпису, розпису, автографу, абсолютний друк, зміну його та використання, дублювання та розмноження будь-якій формі обороту будь-якого цінного паперу, документальний цінний папір з, з передавальним написом, індосамент, коносамент, будь-якого виду, ордерний, іменний, цінний папір, оборотний вексель, протокол, акт, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. У разі створення, використання, дублювання комерційного обороту без письмової згоди від природної людини, представника роду, общини всіх видів цінних паперів, свідоцтва про народження, облігацій, всіх видів векселів, будь-яких документів заднім числом, всіх індосаментів з передавальним написом, заповітів спадщини, спадкування, дарчих, депо рахунків, депозитарних рахунків, кореспондентських рахунків, депозитарних розписок, акцій, рабських боргових облігацій, договорів, угод, коносаментів усіх видів, контрактів та інших цінних паперів, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто проби за кожну годину прецеденту. Надмірне публічне свідчення кримінальної дії та приватного пограбування правопорушниками, адміністраторами, суддями, агентами, а також асоціаціями адвокатів або адвокатами, соліситорами ні вправі проводити відеозйомку дій транзакцій, взаємодії з будь-якою третьою стороною, агентами, будь-якою іноземною чи внутрішньою юрисдикцією. Жодного подальшого повідомлення про таку реєстрацію, запис доказів не вимагається. Це буде коштувати десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. За будь-яких обставин, шляхом віроломства, будь-яких зобов'язань, навмисній спробі зганьбити, спро... спроба змови, хибного звинувачення, спроби позбавлення честі, гідності, ділової репутації, спроби знелюднення, піратства та ав... на авторське право, виключне право на право крові на землі, право на волю та свободу, абсолютне божественне природне право Творця, заявне право, право втілення на народження, право спілкування, спа... спадкування спадщини, всі права, дані мені Творцем, вчинення шахрайства між особами проти природного людського представника роду общини, коштує десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. Забороняємо чинити тиск, примушувати нас йти у військові структури, підписувати контракти, отримувати повістки, проводити різноманітні маніпуляції та процедури третіми особами без нашої волі. Забороняємо Відправляти нас на військові бойові дії, операцію, війну, навчання, брати в руки зброю, завдавати шкоди будь-якого роду, позбавляти живота, вбивати, не маємо на те етичного права за нашими переконаннями, військове несення служби, де проливається кров і треба бути вбивцею, суперечить нашому існуванню, переконанню, нашій вільній волі, абсолютно божественного природного права, мирної природної людини, представника роду общини, є порушення честі та совісті по вірі у Творця. Ми забороняємо, це буде коштувати десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну годину прецеденту. Своєю доброю волею реалізую виняткові права автора, захищені Бернською конвенцією тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, що діють на фото, відео з моїм зображенням, аудіозапис моїм голосом, малюнок, літературні художні твори, рукописи, автографи, а також форми інтелектуальної власності, виражені в таких творах, як бланки, журнали, книги та інше, де автор доклав свою руку. У разі порушення виняткових прав на інтелектуальну власність всі учасники акцептно-офертних відносин та вексельного обороту, фізичні, юридичні особи, зобов'язальні особи, які вторгаються у приватне життя природної людини, мужчини, жінки, сімейної пустинник, виявляють та декларують себе як пірати. Використання інтелектуальної власності, що стосується виняткового права, може здійснити лише на добровільній та усвідомленій згоді автора. Усі використання особою інтелектуальної власності автора без письмового на те дозволу, особа, крім основного прайс-листа райдера, зобов'язується виплатити штраф у розмірі десяти тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожне неправомірне використання. Копії та будь-які документи, написані природною людиною, представником роду общини, без письмової згоди від природної людини, представника роду общини, природного народу, ні копіюються, ні дублюються, не передаються, ні продаються, ні перетворюються, ні переносяться, ні виправляються. Природна людина, представник роду общини, істотного роду, не веде переговори з терористами чи ізгоями, агентами, злочинцями, кретинами, культами, радикалами, фанатами, радикальними маргінальними групами, сатаністами, антиурядовими рухами, іноземними або вітчизняними комбатантами. Кожна наступна оферта від державних органів або від ваших представників, агентів та принципалів, а також партнерів, засновників, замісників, власників, бенефіціарів, акціонерів, правонаступників, суддів, керівників, співробітників, службовців, посадових та інших осіб і суб'єктів правовідносин в особі вище вказаних та будь-яких інших юридичних чи фізичних осіб, що називають себе як державними органами, буде створювати борг юридичним особам десять тисяч тройських унцій золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби за кожну наступну оферту. Всім дякую.